Всім привіт! Вітаю вас на каналі Astronomican. Сьогодні ми з вами поговоримо про Око Жаху, царство божевілля та відчаю, де небеса плачуть кривавими сльозами, а стародавні зорі палають багатобарвними спалахами, спотворюючи реальність. Тут серед хаосу та безумства панують примхи темних богів хаосу. Це місце, де кожен крок може стати останнім, і де розум, спотворений нескінченними жахами, легко може розпастися. Немає іншого місця в галактиці, яке могло б зрівнятися з Оком Жаху за своєю зловісною сутністю та руйнівним впливом на душу та свідомість. Багато хто вважає, що Око Жаху є своєрідною брамою до варпу, і в цьому є частка правди. Проте це також місце, де демони хаосу можуть втілюватись в реальність, без потреби в фізичних формах. Тут космодесантники хаосу збираються для нових атак, а демонічні примархи чекають моменту, щоб розпочати наступну хвилю Чорного хрестового походу. Перед тим, як перейдемо до відео, хочу щиро подякувати всім, хто підтримує мій канал. Особлива подяка Андрію та Гору, які не пропускають жодного відео. Також велика подяка кожному, хто ставить лайки та пише коментарі. Ваша підтримка дуже надихає. Якщо хтось бажає підтримати канал, посилання можна знайти в описі під відео. А тепер давайте зануримося у найбільш зловісне та загадкове місце галактики. Око Жаху – це гігантський варп-розлом та постійна варп-буря, що простягається на близько двадцять тисяч світлових років. Це вузол психічної енергії та фізичного простору часу, де імматеріум співіснує з реальним космосом. Воно є найбільшим і найвідомішим варп-розломом у галактиці Чумацький шлях і знаходиться на околиці галактики, на північний захід від Терри у сегментумі Обскурус. Око Жаху є осередком найбільшої концентрації сил хаосу в реальному просторі, включно з легіонами космодесантників-зрадників, які втекли з Терри після завершення Єресі Гора. Спочатку Імперіум людства ідентифікував цю аномалію як зоряний феномен Сігнус Ікс один під час Великого Хрестового походу. Однак під час Єресі Гора Пертурабо, примарх залізних воїнів, дав варп розлому його відоме нині ім'я – Око Жаху. Ця назва закріпилася як серед зрадників, так і серед вірних імператору. Пертурабо міг бачити Око Жаху завжди, незалежно від того, де він знаходився. Варп-аномалія переслідувала його протягом усього життя. Це не було результатом містичних сил або варпових здібностей. Причина крилася в його надзвичайній здатності помічати вади. Він інтуїтивно бачив слабкі місця в усьому, від оборонних укріплень та бойових стратегій до самих основ реальності. Око Жаху, як найбільший розлом у тканині простору, було для нього ще одним недоліком, який він міг бачити безперервно. Око Жаху не є природнім астрономічним феноменом. Це утворення виникло внаслідок психічної шокової хвилі, що супроводжувала народження четвертого бога хаосу Сланеша під час падіння ельдарів понад одинадцять тисяч тиранських років тому. Поява Ока Жаху була унікальним явищем. Ельдари стали настільки майстерними в своїх розпусних задоволеннях, що буквально народили бога хаосу Сланеша, принца задоволення. Інші боги хаосу сформувались за тисячоліття, поступово зростаючи, оскільки емоції як гнів, ненависть та кровожадність накопичувались у варпі. Наприклад, Кхорн починався як просте почуття люті та насильства, та лише після мільйонів років став тим, ким він є зараз. Ось чому в галактиці немає кількох очей жаху, або принаймні ми про це ще не знаємо.
Народження Сланеша порушило реальність, створивши дірку в тканині простору, яка стала центром того, що колись було серцем імперії Ельдарів. Психічний шок від її народження був настільки потужним, що не зміг бути повністю стриманий у варпі, і вилився у реальність через розуми ельдарів, які загинули на своїх втрачених світах імперіях. Тепер ці світи знаходяться в оці жаху і відомі як старі світи. Спочатку ельдари намагалися хоча б частково стримати вплив хаосу на цих світах. Вони використали свою технологію каменів душ, щоб уповільнити процес спотворення реальності. У відео про падіння ельдарів я вже розповідала про це детальніше, але якщо коротко, то ельдари можуть зв'язувати душі своїх померлих у камені душ, що запобігає їхньому поглинанню Сланеш. Але для тих ельдарів, що вижили, надія згасала. Боги хаосу мали власні плани щодо старих світів. Через підступні інтриги та маніпуляції вони спровокували події, що зрештою призвели до вторгнення на ці землі. Туди прибули бунтівні воїни з легіонів зрадників. Під час Єресі Гора зрадницькі космодесантники влаштували криваву розправу, знищуючи камені душ ельдарів, які досі зберігали залишки їхньої сили. Це остаточно підірвало крихкий баланс, що тримав старі світи, на межі між реальністю і варпом. Зрештою, ці світи були повністю зруйновані і поглинуті спотвореною реальністю Ока Жаху. Око охоплює більшу частину регіону, який колись був центром імперії ельдарів. Хоча під час падіння по всій галактиці утворилися інші зони перетину між варпом та фізичним всесвітом, Око Жаху є найбільшим та найнебезпечнішим із цих варп-розломів. Око Жаху охоплює двадцять тисяч світлових років реального простору, але сама область простору часу всередині нього є окремою реальністю, що існує одночасно в матеріальному всесвіті та в імматеріумі. Хоча планети та зоряні системи існують всередині ока, стандартні фізичні закони тут уже не діють в повному обсязі. Час втрачає будь-яке значення, а матерія, думки і енергія зливаються, створюючи спотворену атмосферу. Хоча в матеріальному всесвіті може пройти сто років, для тих, хто перебуває в оці жаху, це може бути лише кілька секунд, або час може навіть рухатись назад. В межах ока жаху планети можуть мати кілька місяців без зміни гравітації, а з неба замість дощу може падати кров. Гігантські істоти можуть вільно бродити, поглинаючи все, що їм до вподоби, не звертаючи увагу на звичайні правила гравітації. По суті, це світи реального простору, де більшість природних законів не діють. В оці жаху думки чи наміри індивіда не змінюють реальність, так як вони б це робили у самому варпі. Однак істота з сильним зв'язком з варпом, наприклад, демонічний принц, може в певній мірі змінювати свою територію. Наприклад, демонічний принц Нургла міг би покрити свою планету отруйними болотами, де все гниє та розкладається, а повітря наповнене токсичними випарами та хворобами, в той час як послідовник Хорна створив би планету, вкриту кров'ю та уламками зброї, де нескінченні битви й бої тривають без перерви. Планети всередині Ока Жаху відомі як демонічні світи, і кожна з них є своєрідною підреальністю, де фізичні закони формуються залежно від того, який аспект домінуючого бога хаосу шанується її мешканцями.
В самому центрі ока розташований отвір у тканині реальності, через який в матеріальний всесвіт проникає сира енергія хаосу. Всередині ока жаху варп і реальний простір переплітаються та стають невідокремленими. А весь цей регіон є штормом психічної енергії, де неможливо нормально маневрувати зірковими кораблями без зв'язку з темними богами. Імперські зоряні кораблі уникають цієї області на тисячі світлових років. Кораблі, які наближаються занадто близько до ока жаху через варп, можуть бути відхилені від курсу, а також потрапити в тимчасові водовороти, які можуть відправити їх назад чи вперед у часі, або ж назавжди залишити у часовій пастці. Око жаху стало домом для тих самих космодесантників, які зазнали поразки під час Єресі Гора. Причина, чому Око жаху є таким чудовим безпечним місцем для послідовників хаосу, полягає в тому, що це абсолютно величезний варп-шторм. Навігація навіть поблизу Ока жаху є надзвичайно складною, майже неможливою, що означає, що Імперіум має дуже мало способів проникнути до Ока жаху. Існує кілька стабільних шляхів варпу, які можна використовувати для входу і виходу з ока, але їх зовсім мало. Будь-яка навігація поза цими шляхами – це фактично гра на удачу. Насправді немає жодного способу навігації всередині штормів хаосу. Єдиний спосіб подорожувати в межах або поблизу Ока жаху – це сподіватися, що боги хаосу вкажуть вам шлях. На жаль, боги хаосу – це надзвичайно капризні істоти, і зазвичай вони не допомагають своїм ворогам, хоча іноді можуть це зробити просто тому, що їм цікаво. Як же в такому випадку сили хаосу переміщуються, якщо подорож через варп фактично неможлива без Ока жаху? Вони ж не можуть використовувати звичайні двигуни на відстані тисячі світлових років, адже це зайняло б незліченні століття. Сили хаосу можуть подорожувати через варп так само, як і Імперіум. Хоча можна увійти у варп, навігація в ньому надзвичайно складна та майже неможлива. Технічно, коли орди хаосу вирушають на набіг, вони спочатку потрапляють у варп та покладаються на благовоління богів хаосу. Іноді ці боги можуть направити їх ближче до мети, якщо вважають, що їхні вчинки були достойними, або їхня жертва була значною. Однак буває і так, що боги хаосу не задоволені їхніми діями, і замість того, щоб допомогти, можуть направити їх у хаос, прямо на шлях зустрічі з Імперіумом. Цей непередбачуваний капризний метод подорожей через варп робить набіги хаосу абсолютно непередбачуваними. Вони можуть з'являтися в будь-якому місці. Іноді це йде на користь силам хаосу, іноді ні. Однак для Імперіуму це завжди катастрофа, адже дуже важко підтримувати ефективну оборону, коли неможливо передбачити, де саме з'являться вороги. Але в цьому є й один плюс. Цей хаотичний спосіб переміщення через варп означає, що великі переміщення військ практично неможливі. Якщо ви входите у варп із сотнею кораблів, ймовірно, половина з них з'явиться в абсолютно інших місцях, ніж інша половина. І це якщо боги хаосу будуть особливо милостивими. Якщо ж ні, корабель може опинитися в різних точках галактики, і, ймовірно, половина з них виявиться прямо серед зірок. Тому навіть для сил хаосу єдиний спосіб вивести велику флотилію з ока жаху – це використання кадіанських воріт, одного з небагатьох стабільних порталів варпової енергії навколо ока жаху. Кадіанські ворота насправді є частиною технології некронів.
Некрони намагались повністю викорінити варп із матеріального світу, оскільки, як відомо, варп – це далеко не найбільш контрольована сила. Однак їм не вдалося досягти значного прогресу в цьому напрямку. І те, що вони насправді створили, це кілька відносно стабільних тунелів, через які можна було б керувати варпом. Ймовірно, ця технологія була частково заснована на розробках ельдарів, зокрема їхнього павутиння, яке також дозволяє створювати стабільні тунелі через варп. Однак це все лише припущення, оскільки ми насправді не знаємо, чому і як некрони створили ці ворота. Попри це, кадіанські ворота залишаються одним із небагатьох безпечних способів транспортування великих військових сил хаосу з Ока Жаху до намічених цілей. Зазвичай сили хаосу намагаються вибратись з Ока Жаху і потрапити в Імперіум. Однак іноді Імперіум сам намагається розпочати хрестові походи в Око Жаху. Один з таких прикладів – це хрестовий похід у Безодню, про який я більш детально згадувала у відео про епоху спокути. Під час цієї події кілька орденів космодесантників були відправлені в Око Жаху, щоб покаятись за свої нібито злочини, злочини, що полягали у тому, що вони не були цілком чистими. Командування Хрестового походу стверджувало, що їм вдалося знищити майже чотириста демонічних світів в Оці Жаху. Це може звучати як надзвичайний військовий успіх, і технічно це дійсно так. Але є одна важлива проблема. Око Жаху не підкоряється законам фізичної реальності. чотириста світів, які космодесантники нібито знищили, могли існувати в будь-який момент часу, а отже це не завжди можна вважати реальним досягненням. Наприклад, вони могли знищити чотириста світів протягом тисячі еонів, або ж вони могли знищити всі чотириста світів за одну годину у варпі. І те й інше абсолютно ймовірно. Це означає, що їхні військові дії могли абсолютно не мати жодного ефекту, або ж вони могли досягти неймовірних результатів. Насправді ми не знаємо цього точно. Але те, що ми точно знаємо, це те, що кількість рейдів, здійснених силами хаосу з Ока Жаху, різко зросла після хрестового походу. Не тому, що похід не мав жодного ефекту на світи всередині ока, а тому, що коли ти відправляєш війська в Око Жаху, ти насправді не очікуєш, що вони повернуться. А якщо вони повертаються, то часто вже не повертаються такими лояльними, як раніше. Отже, можна припустити, що багато з тих космодесантників, які вирушили в Око Жаху, повернулись з дещо зміненим світоглядом. Око Жаху є притулком для найгірших зрадників та єретиків, змушених тікати від імперського правосуддя. Для зрадницьких легіонів космодесантників хаосу Око Жаху було їхнім вигнанням, святилищем і безпечним притулком протягом більше десяти тисяч стандартних років, звідки вони нападають у слушні, здавалось, випадкові моменти. Око Жаху також є притулком для всіх, хто тікає від імперського правосуддя, та для зрадників по всій галактиці. Всі вони приймаються силами хаосу як вороги імператора людства та імперіуму. Смертні всередині ока постійно піддаються впливу хаосу, що призводить до фізичних спотворень та мутацій, адже їхні тіла починають відображати їхні порочні внутрішні сутності. Наприклад, космодесантники хаосу з Гвардії смерті поклоняються Нурглу, богу смерті, через що їхні тіла стають роздутими та гнилими, перетворюючись на інкубатори для всіх форм чуми та хвороб, відомих у всесвіті.
Протягом всього часу в межах Ока Жаху існують демонічні світи, давно покинуті ельдарські кораблі, ремісничі світи та багато інших дивних місць. Саме час поглянути на деякі з них, адже кожен з цих світів несе в собі не лише жахливу історію, але й безмежний потенціал для темних ритуалів та божевільних експериментів. Кожен з них унікальний, підпорядкований своїм законам і диктує свою власну реальність для тих, хто наважиться вступити в ці місця. Ксана Друга – це пекельний ковальський світ, який знаходиться глибоко в межах Ока Жаху. Вважається, що це велика твердиня темного механікуму. Ксана – це світ, повністю відданий демонічним машинам та пекельній промисловості, де млини перемелюють плоть і страждання, щоб втілити божевільні візії своїх нічних господарів у реальність. Тут мільйони поневолені для роботи в безмежній мережі лабіринтних кузень, що охоплюють весь світ, виробляючи нескінченну кількість зброї та броні для довгої війни легіонів зрадників. Правителі Ксани Другої – напівдемонічні машини, які вже давно позбулися останків своєї людяності і більше не підкоряються нікому, ані смертним, ані богам хаосу. Цей світ також відомий тим, що виробляє рейдер класу «Ідолопоклонник», тип космічних кораблів, що використовується в флотах хаосу. Ці кораблі мають багато систем та характеристик, які не мають людського походження. Однією з особливостей цих кораблів є складна система цілевказування, яку важко відтворити навіть найкращим інженерам Adeptus Mechanicus, що робить ці кораблі надзвичайно потужними та важко передбачуваними в бою. Правителі Ксани Другої продають або обмінюють свої нечестиві винаходи та зброю, і їхня валюта завжди одна й та ж – свіжа сировина у вигляді плоті та душі рабів, щоб задовольнити ненаситний голод цього проклятого світу. Саблім – це рідкісне видовище в межах Ока Жаху. Це вмираюча планета, заморожена в своїх останніх миттєвостях, охоплена демонами, які живляться сутністю всіх, хто коли-небудь жив або міг народитися тут. Попри хаос, Саблім є нейтральною територією всередині ока, де іноді збираються фракції для переговорів та торгівлі, але в основному, щоб віддаватись своїм порокам. Торгівля – це кровообіг Сабліму, і його археотехнічні ринки, відомі як Чорний Голан, пропонують все – від снів і нових відчуттів до потужної зброї та сировини. Щоб захистити ці багатства, Саблім оточений сотнями важкоозброєних орбітальних бойових станцій, щоб жодна стороння фракція не могла втручатись в нескінченні війни, які незалежні міста держави Сабліму ведуть між собою. Якщо інші світи можуть належати легіонам зрадників, демонам або темному механікуму, Саблім є притулком для відступників та піратів. Драккасі – це демонічний світ Кхорна. Цей смертельний світ повністю присвячений кривавому богу. Його найвиразнішою рисою є море крові, яке покриває всю планету, з'єднуючи різні міста світу. Кожне місто має свою арену, на якій проходять криваві гладіаторські ігри на честь Кхорна у власному стилі. Цей світ підкоряється різноманітному правлячому класу, що включає демонів, вождів варварів, амазоноподібних мисливиць, космодесантників хаосу та смертних чоловіків, які намагаються вести себе як дворяни. Їхні дрібні суперечки часто призводять до відкритих воєн, але зазвичай вони здійснюють набіги на сусідні світи для захоплення рабів, щоб використати їх у боях на аренах.
Дракасі підкоряються верховному правителю на ім'я Лорд Ебондрейк, демонічний принц, який командує найбільшим та наймогутнішим військом на планеті і який спонсорує гладіаторські ігри. Медренгард – демонічний світ в межах Ока Жаху, який є рідним світом легіону зрадників Залізних воїнів, розташований прямо на вході в Око Жаху. Медренгард є світом з чорним сонцем і білим небом, поверхня якого перетворена на величезну фортецю, де не залишилось слідів його первісної форми, яку приховали гори неймовірно високих веж, а ядро світу пронизане бездонними підземеллями. Медренгард описують як похмурий світ в'язницю, де раби невпинно трудяться на славу Пертурабо. Великі війська хаосу, що складаються з бойових кораблів, прикріплені до найвищих фортифікаційних веж, де перебувають самі залізні воїни. Залишилось ще декілька світів, про які ми обов'язково поговоримо в окремому відео. А на сьогодні це все, тож якщо ви додивились відео до кінця, не забудьте поставити лайк та написати коментар. І до зустрічі у наступному відео!